Вітаю, брати і сестри. Знаєте, чим ближче останній куплет, тим моє серце все частіше і частіше починає битися. Тому потребую ваших молитовних підтримки. Знаєте, для мене неділя – це такий день, коли можна відпочити від всього цього суєтного буденного життя. Знаєте, коли ти приходиш в дім молитви і ти можеш зробити ковток свіжого повітря, відпочити від того всього суєтного і побути в присутності Божій. Тому слава Богу, що сьогодні кожен із нас, незважаючи на те, яка погода, ми можемо бути тут і слухати Слово Боже, прославляти Його. Хотів би сьогодні разом з вами роздумувати над таким одним цікавим словом, як ходити. Всі ми кудись ходимо. Сьогодні ми прийшли в дім молитви. Хтось приїхав, але все одно від воріт до калітки прийшлося пройтися, щоб зайти в дім молитви. Хтось в буденні дні йде на роботу, на навчання, виконувати ту чи іншу роботу, чи ви-, зробити ту чи іншу, те чи інше завдання. Коли ми відкриваємо Біблію, книга Буття, у п'ятому розділі ми читаємо родовід Адамових нащадків. І там описується, що той породив того й того, прожив стільки-то років і помер. І так наступний, наступний, наступний. І коли ми доходимо до двадцять першого віршу п'ятого розділу, там описується про одного чоловіка. Буття, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. І жив Єнох шістсот шістдесят п'ять літ та й породив Метушалаха. І ходив Єнох з Богом по тому, як породив він Метушалаха три сотні літ, і породив він синів та дочок. А всіх Єнохових днів було три сотні літ і шістдесят і п'ять літ. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Знову ж таки, читаючи цей родовід, ми читаємо все стандартно. Жив, помер, жив, помер, породив сіки. А коли ми доходимо до Єноха, там написано «І ходив із Богом Єнох». Єнох прожив триста шістдесят п'ять років. Його нащадки жили від вісімсот років до дев'ятисот з лишнім. Якщо перевести сьогодні на наш час, то Єнох прожив всього-навсього тридцять п'ять років.
Він був прадід Ноя, а на те время ці ж люди жили вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість років, скажімо так, якщо перенести в наш, в нашу, нашу вікову різницю. Ми бачимо, що доволі був молодий чоловік, але він ходив із Богом. Я хочу нагадати, це був час, коли було велике розбещення народу, це було перед потопом. І як же ж написано, що і не стало його, тому що Бог забрав його, Єноха. Коли ми відкриємо Євреям одинадцятий розділ, п'ятий вірш, нам трошки відкриває, як це Бог забрав Єноха. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти. І його не знайшли, бо Бог переніс його, бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що він догодив Богові. Молодий чоловік, який жив, це було десь, якщо не помиляюсь, шосте покоління після Адама, людина догодила Богові. Я думаю, що ми сьогодні можемо один одному не, не догодити. Ми собі можемо не догодити, а це написано людина, яка догодила Богові, тому що вона ходила з Богом. І чим він догодив Богові? Вірою. Євреям одинадцятий розділ, перший вірш написано: «Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого». Тобто підстава сподіваного, вона дає впевненість у тому, що станеться, хоча зараз цього немає. І доказ небаченого – це впевненість у існуванні невидимого. В той час Єнох вірив в Бога. В книзі посланні до Юди написано, що він ходив і звіщав про те, що прийде Господь своїми десятками тисяч. Він не мовчав, він розповідав людям. І своєю вірою він догодив Богові. Його віра була підтверджена справами, і Єнох жив так, що Богу було приємно було поруч з ним. Знаєте, це не була якась разова зустріч, коли Бог раз зустрівся, Юда, Єнох зустрівся з Богом. Це не була коротка молитва перед їжею, коли ми один раз там помолилися перед їжею, два рази, три рази. Це не була одна молитва, яка ми або вранці, або ввечері помолилися. Єнох постійно ходив з Богом. Він ходив так, що він догодив Богові. І він ходив так, що Бог забрав його живим на небо. Він не побачив смерти. Ходіння з Богом Єноха – це був спосіб його життя.
Наступний персонаж, про якого Біблія говорить, що він ходив з Богом, це Ной. Це правнук Єноха, це вже сьоме, сьоме покоління. І от що написано про Ноя? Буття шостий розділ, дев'ятий вірш. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Це вже пік розбещення народу, це коли той час, коли Бог засмутився, що створив людей, і що він знайшов Ноя, який був невинний і праведний у своїх поколіннях. Що таке праведний? Морально чистий, справедливий, той, хто чинить добро, уникає зла, правильний перед Богом. Невинний означає той, хто має, не, не має за собою вини, не вчинив нічого злочинного, морально чистий і непорочний. Я хочу вашу звернути увагу, всі ми знаємо цю історію про Ноя, в який час він жив. І в цей час він залишився вірний Богові, і він не став на ту сторону зла, яку, на яку стали люди. На сторону зла, ненависті. І все, що я, ну, це тільки зрозуміти, що, що робили люди, що Бог творець людей, він засмутився, що створив людину. І в цей час Бог, написано, що Ной був праведний і невинний. Це означає, що означає ходити з Богом, як Ной у такому світі? Це означає залишитись вірним, коли інші насміхаються. Коли серед пустелі Бог тобі каже, побудуй човен, то ти не кажеш, Боже, ну, ну як, ну це ж просто. Ной послухався і построїв ковчега. Це означає будувати ковчег, коли не вірять у дощ. Це означає йти Божим шляхом, коли інші вибрали зло. Ной не просто вірив Богові, Ной слухав Бога. Ходіння з Богом іноді означає йти проти течії. Вірність у зіпсованому світі – це справжня праведність. Ще про одну людину, яку я хотів би поговорити, це Авраам. Про Авраама написано, що він став другом Божим. В Біблії він названий другом Божим. Коли Єнох догодив Богові, Авраам став другом Божим.
В Якова два двадцять три написано: «Авраам же вірував Богові, і це йому зараховано в праведність. І був він названий другом Божим». Якщо вище ми читали, що Єнох і Ной ходили з Богом, то про Авраама написано, Бог йому каже, у Бутті сімнадцятий розділ, перший вірш. «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний». Що значить непорочний? Морально чистий, ні в чому не винний, безгрішний. Притаманно моральній чистій людині, який не має, який має природний вигляд, ніким не змінений і не порушений. Ходити з Богом, як Єнох, це довіритись Богові, коли Бог йому сказав, вийди з свого місця і йди туди, куди я тобі скажу. Іти у невідомість. Авраам послухав Бога і пішов. Ходити з Богом, як Авраам, це довіряти йому, коли Бог сказав, в тебе буде нащадок. У свої вже преклонні літа Авраам повірив Богу, і Бог послав йому нащадка. Довіряти йому – це коли дочекатися того нащадка, і прийде той момент, коли Бог скаже, візьми свого нащадка і принеси мені його жертву. Авраам не питав, чому. Авраам взяв і пішов. І ми читаємо, що Бог зберіг його і послав овечку, і син його стався живий. Але довіритися Богові в цій ситуації, як Ной, і піти, і принести, зробити те, що йому сказав Бог. Давид. Людина, яка названа в Біблії людина по серцю Божому. Коли Ісу, коли Бог прийшов до Соломона і сказав, проси в мене у сні, і сказав, проси в мене все, що тільки захочеш. Він сказав там такі цікаві слова. Соломон відказав. Це перше Царів, третій розділ, шостий вірш. А Соломон відказав, ти зробив був велику милість із своїм рабом Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм правдою та праведністю та простотою серця з тобою. Коли ми дивимося на життя Давида, ми бачимо, що це дійсно людина, яка ходила з Богом. Він ще, будучи юнаком, він не боявся піти на лева, він не боявся піти на ведмедя, щоб захистити свою, захистити свою отару. Він не побоявся піти на Голіафа. Чому? Тому що він хулив військо Бога живого. Знаєте, його не турбувало те, що він е, поносить щось, але його застурбувало те, що він хулить військо Бога живого. І це його стурбувало, і він пішов з вірою, і Бог дав йому перемогу.
Знаєте, коли читаєте псалми, звертати увагу на Давида, він пише такі рядки. «Я радів, коли мені сказали, ходімо додому Господнього». Наступне: «Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученої без води. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність в храмі Його пробувати». Знаєте, людина, яка постійно шукала присутності Божої. Людина, яка завжди потребувала, як він писав, як лань прагне до потоків води, так душа моя прагне тебе. Чи сьогодні, ходячи ми з Богом, ходимо ми так, як Давид? Чи ми прагнемо Бога? Чи коли пишеться, одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні? Чи сьогодні тут ми сидимо і думаємо, чи коли вже це зібрання закінчиться, бо мені треба порішати свої справи? Ходити з Богом – це не прийти один раз в неділю на зібрання. Ходити з Богом – це стиль життя, це постійно перебувати з Господом. Постійно, куди ми не йдемо, ми йдемо з Ним. Знаєте, не так, що, Господі, я, ти побудь тут за дверима, я зараз піду, а потім прийду і підемо разом. Знаєте, є одна чудова картина, коли йде пара слідів, дві пари слідів, і потім одна пара слідів залишається на піску. І людина звертається до Бога, каже, Боже, чому, коли скрутна ситуація, я залишаюсь сам? Ці сліди одні. А Бог відповідає, ні, то я тебе несу на руках. Чи ми ходимо так з Богом, що Бог нас візьме на руки і понесе в скрутну ситуацію? Чи ми довіряємо Йому? Ходити з Богом – це не обов'язок, а бажання. Ходити з Богом – це впавши, піднятися й йти далі. Коли ми читаємо про Давида, він не був бездоганний. Він робив помилки, але він розкаювався і йшов далі. Коли ми робимо помилки, знаєте, диявол посилає нам думки, що все, Бог тебе не прийме, ти грішний, ти, ти йому зрадив. Ні, Бог дає шанс і каже, піднімайся, йди далі. Ти з Богом, як Давид, це ходити в його присутності. Знаєте, ходити з Богом, як Єнох, це догодити Богові. Ходити як Ной, це бути праведним і непорочним і довіряти Богові навіть тоді, коли всі проти. Ходити з Богом, як Авраам, це догодити йому і бути його другом. Ходити як Давид, це бути людиною, яка по серцю Божому.
Коли ми звернемо на їхню увагу на цих персонажів, вони жили, коли в них не було Біблії. Але вони вірували Богові і ходили з Богом. Сьогодні в нас є Біблія. Сьогодні в нас є все, інструкція, як нам проводити своє життя. Що нам потрібно? Просто виконувати. А виконувати щось нам дуже тяжко. Хотів би розповісти одну історію про двох чоловіків. Це Макс Джукс і Джонатан Едвардс. Один із інститутів Америки дослідив родовід п'яти поколінь людей. І вони вибрали цих двох персонажів. Один був християнин, Джонатан Едвардс, другий не вірив в Бога і був атеїстом. І от Макс Джукс був атеїстом, одружився на аморальній жінці. Їхніми нащадками стали тисяча двісті шістдесят людей, з яких триста десять померли в бідності, сто п'ятдесят були злочинцями, сім виявилися вбивцями, сто п'яницями, половина жінок стали повіями. Інша людина Едвард Джонс, Джонатан Едвардс, проповідник, філософ, одружився на богобоязливій дівчині. Його нащадками стало тисяча триста дев'яносто чотири людини, з яких тринадцять з них були президентами коледжів, шістдесят п'ять професорами у навчальних закладах, три сенатори, тридцять суддів, десять адвокатів, шістдесят лікарів, шістдесят авторів, один віце-президент С Ш А, вісімдесят стали державними чиновниками, двісті дев'яносто п'ять губернаторами. Знаєте, дві різних долі і дві різних картинки. Одна людина християнин, і ми бачимо нащадків. І одна людина невіруюча, яка атеїст, яка не вірила в Бога, і їхні нащадки. Знаєте, сьогодні я задумуюся, які після мене будуть мої нащадки. Як будуть жити мої діти, дивлячись на те, як Соломон писав про Давида, ти бачив мого, батька мого Давида, який ходив перед лицем твоїм. Чи сьогодні будуть бачити мої діти те, як я ходжу перед Богом? Чи вони бачать будуть тільки те, що я пішов на роботу, прийшов з роботи? Сьогодні на нас кожного є відповідальність на те, які наші будуть нащадки, як ми ходимо перед Богом. Знаєте, я хотів би, щоб сьогодні ми акцентували свою увагу в буденному житті, як ми ходимо перед Богом, кожен із нас. Чи в нас Бог тільки в неділю? Ми беремо Його на прогулянку з собою, Боже, пішли, пройдемося хоч раз в неділю. Чи ми в постійній присутності Божій кожного дня? Тому нехай сьогодні кожного з нас благословить Бог тому, щоб наш Бог завжди був з нами. Коли ми йдемо з Ним, у нас одна дорога. Тому слава нашому Богу, що Він є і що Він може бути з нами. Амінь. Давайте помолимось.